Отже, продовжимо наш виклад і в другій частині маємо розглянути не менш важливі і цікаві питання, ніж в першій частині. Це передусім питання про місце метафізики в системі філософського знання, а також про структуру самої метафізики як філософської дисципліни. І наостанок нас чекає вкрай цікаве і важливе питання щодо явищ метафізичного. В першій частині ми розглянули проблему співвідношення метафізики і науки. І друге питання, до якого маємо звернутися, полягає у співвідношенні метафізики з самою філософією. Питання про співвідношення метафізики і філософії є не менш складним, ніж те, що ми тільки на що розглянули. Ми вже говорили про заклики звільнити філософію від метафізики. А з іншого боку, їх часто просто ототожнюють, і той таки Кузнєцов воліє всю класичну філософію вважати такою собі метафізикою, яку, до речі, треба подолати. Однак треба взяти до уваги той факт, що філософія являє собою досить розгалужену систему філософського знання. А тому й виникає потреба визначити місце в цій системі метафізики як окремої науки. Розглянемо це питання докладніше. Традиційно філософію розглядають як певну сукупність дисциплін, яку взагалі можна уявити у вигляді ось такої схеми. По-перше, це теоретична філософія, предметом якої є суще та принципи його пізнання, яка складається з метафізики або онтології і гносеології або теорії пізнання. По-друге, це практична філософія, предметом якої є належне та способи її реалізації – добро, прекрасне, справедливість. Інколи її ще називають філософією цінностей, і до неї, як правило, відносять етику, естетику, політику. По-третє, це так звана прикладна філософія або філософські дослідження основоположних принципів різних сфер людської діяльності, як от філософія права, філософія історії, філософія культури, філософія мови, філософія науки тощо. Окремо необхідно виділити такий важливий елемент філософського знання, як історія філософії.
Отже, бачимо, що в колі великої кількості філософських дисциплін, з якими сьогодні пов'язують із сферою філософського знання, метафізика посідає досить важливе, можна сказати, чільне місце як його теоретична основа. І незалежно від ставлення до неї того або того філософа, будь-яка розвинута філософська система містить її у собі як фундамент, на якому ґрунтуються всі її побудови. Метафізика імпліцитно присутня в кожному філософському акті. І в разі потреби вона завжди може бути експлікована. І цей факт особливо очевидний, коли йдеться про класичні філософські вчення, в яких усі елементи філософського знання набувають необхідного, пропорційного, гармонійного розвитку. Власне, тому вони і класичні. Яскравим прикладом тут може слугувати етика Спінози, голландського філософа XVII століття, значна частина якої була присвячена саме метафізичним питанням. Шукаючи відповіді на питання щодо моральних аспектів людської поведінки, Спіноза прекрасно розумів, що досягти цього можна лише спираючись на загальне розуміння природи буття і світу, до якого належить сама людина. Будь-яка філософія, незалежно від суб'єктивного ставлення до метафізики і від того значення, яке надається самому терміну метафізика, містить у собі метафізичну проблематику і певні метафізичні рішення. Та ж таки марксистська філософія, яка вельми критично ставилась до метафізики, насправді не була вільною від неї. Роль такої метафізики, тобто філософської дисципліни, яка розв'язувала фундаментальні проблеми буття та умов його пізнання, в марксизмі виконував діалектичний матеріалізм. Так само і позитивізм, і взагалі емпіризм, несумісний, здавалося б, у принципі, з якоюсь метафізикою, має під собою певне метафізичне підґрунтя. Таким чином, можна сказати, що будь-який філософ, навіть коли на словах він заперечує метафізику або у своїй філософській творчості безпосередньо не торкається метафізичних проблем, досліджуючи, скажімо, проблеми етики, естетики, філософії культури або політики, все одно спирається на певні метафізичні уявлення про загальну природу речей, устрій світу, його загальні визначення, про місце людини в цьому світі, наявність або відсутність Бога. І без цих уявлень він не може діяти як філософ. Свідомі своїх завдань філософи завжди це робили, тобто свідомо будували свої філософські міркування на певному метафізичному ґрунті. Скажімо, Аристотель, якого вважають батьком класичної логіки, свідомо будував свою науку логіки на ґрунті першої філософії, тобто метафізики, розглядаючи фундаментальні принципи логічної науки як фундаментальні закони сущого. В новій філософії Декарт, який вважав метафізику коренем всієї філософської системи, свідомо будував свою фізику або натурфілософію на її основі. Те саме можна сказати і про видатного вченого філософа XVII століття Ляйбніца. Не кажучи вже про представника класичної німецької філософії XIX століття Гегеля, енциклопедія філософських наук якого мала за метафізичну основу його науку логіки. Що стосується самої метафізики, то в рамках традиційної філософії вона постає також як досить складна система філософського знання. Важливими елементами цієї системи є, по-перше, вчення про суще або онтологія, далі вчення про сутність світу або космологія, вчення про сутність людини або антропологія, і нарешті вчення про сутність та існування Бога або теологія. В межах цих дисциплін досліджуються такі фундаментальні питання, як буття і ніщо, мислення і буття, матеріальна природа і дух, душа і тіло, свобода і необхідність тощо. Однак при цьому варто пам'ятати, що в кожному випадку йдеться про аспекти або сторони власне філософського знання, які важливо не плутати з конкретно науковими галузями, що мають аналогічні назви. Скажімо, метафізика як вчення про світ в цілому не має нічого спільного з космологією, як природничою наукою, наукою про походження та устрій фізичного світу або космосу. Адже до світу як предмету метафізики входить не тільки природа, а й те, що природою не є, культура, не тільки зовнішній, матеріальний, а й внутрішній, духовний світ, не тільки наш, а й будь-який інший можливий світ. Отже, це світ, який взагалі виходить за межі чогось даного, якоїсь натури і є принципом, за яким мислиться будь-який світ, світ як такий. Те саме стосується і людини, яку метафізика розглядає як необхідний елемент світобудови, як важливу частину цієї світобудови, яка сама є цілим світом, і як така може виступати на рівних у відносинах зі світовим цілим. І в цьому відмінність метафізики від антропології як природничої науки, що вивчає людину з погляду її природного походження та еволюції.
Багато спільного метафізики з теологією. На думку Мартіна Гайдеггера, одного з найвідоміших німецьких філософів екзистенціалістів ХХ століття, метафізика поєднує в собі онтологію і теологію, оскільки, як він вважав, вона осягає істину сущого двояко єдиним способом, у його найзагальнішому і у його вищому значенні. За визначенням Гайдеггера, метафізика є онтотеологічною сутністю власне філософії. Слід зазначити, що традиція розглядати метафізику як онтотеологію сягає ще часів Аристотеля. Як відомо, головним предметом і центром уваги першої філософії, на думку античного філософа, має бути суще як таке. А відтак вона постає як онтологія, як загальне вчення про буття, в рамках якого має досліджуватися фундаментальні категорії сущого, його причини і незмінні начала. А разом з тим ця наука розглядається Аристотелем як найбільш божественна, оскільки, по-перше, вона має радше належати Богові, ніж людині, а по-друге, вона має своїм предметом буття в його найвищому, абсолютному значенні. А тому вона також є наукою про Бога або теологією. Отже, метафізика як вчення про суще має поєднувати в собі ці два аспекти. І подібне трактування метафізики стало традиційним. Приміром, вся середньовічна філософія розглядає проблеми онтології в щільному зв'язку з теологією. Яскравим прикладом тут може слугувати томістська метафізика, яка, згідно з вченням Томи Аквінського, має складатися з двох головних елементів – загального вчення про суще і так званої природної теології. Основу останньої становило у Томи вчення про п'ять шляхів, які ведуть від світу до Бога, або п'ять способів його доведення. Філософи нового часу внесли в таке розуміння проблемного поля метафізики деякі доповнення. На додаток до теології вони віднесли сюди також питання, пов'язані з розумінням природи людської душі, її безсмертя, свободи волі тощо, а також питання, пов'язані з розумінням будови світу. Завдяки зусиллям Христіана Вольфа ці зміни набули дисциплінарного оформлення. Метафізику почали розглядати як науку, що складається з двох частин. Це загальна метафізика або латиною метафізика генераліс, і це є філософська онтологія, а також спеціальна метафізика, метафізика спеціаліс, предметами якої були світ в цілому, Бог і душа.
Спеціальна метафізика таким чином розпадалась на три окремі дисципліни – раціональну космологію, раціональну теологію і раціональну психологію. І якщо філософська онтологія за традицією своїм предметом вважала суще як таке, <clears throat> взяте в його найзагальніших універсальних характеристиках, інакше кажучи, мала стосунок до будь-якої сфери буття, то спеціальна метафізика мала своїм предметом досить специфічну реальність, реальність абсолютного. Що ж до включення сюди психології і космології, то це включення виглядало цілком логічним, оскільки і світ, і душа, так само як і Бог, трактувалися тут як форми абсолютного буття. За висловом Канта, вони є образами абсолютного. Однак, кажучи про теологію у складі метафізичного знання, про те, що метафізика має своїм предметом Бога, необхідно усвідомлювати, що метафізична або філософська теологія суттєво відрізняється від релігійної теології або богослов'я. Останнє, як відомо, ґрунтується на вірі і становить систему догматів певного віровчення. Натомість метафізика – це раціональне осмислення проблеми самого Бога. Вона ґрунтується на розумі і є раціональною теорією абсолюту. Треба сказати, що в сучасній філософії, однак, існує думка, що, на відміну від традиційного підходу, сьогодні доречно розглядати метафізику лише як онтологію, як вчення про суще та його онтологічні визначення категорії. <clears throat> Прикладом тут може слугувати праця американського філософа Майкла Лакса, в якій він переконує, що метафізика – це передусім теорія категорій, тобто онтологія. І треба сказати, що такий погляд цілком зрозумілий, адже в сучасному секуляризованому світі поєднання метафізики з теологією розглядається як певна недоречність, як важливий аргумент проти самої метафізики, як свідчення того, що вона є віджилою і позбавленою наукового значення формою філософії. Разом з тим, і на цьому варто наголосити, сучасна аналітична філософія, до кола якої, до речі, належить і Майкл Лакс, демонструє що далі, то більшу зацікавленістю дослідженні проблем філософської теології. І яскравим прикладом тут може слугувати праця відомого представника сучасної аналітичної філософії Річарда Суінберна. Це така його відома книжка, як «Існування Бога», про що ми будемо ще говорити в подальших викладах. А в своєму розгляді особливостей метафізики як філософської науки ми також торкнулися такої важливої теми, як її відношення до логіки.
Якщо вести мову про логіку не як спеціальну науку, яка сьогодні набула характеру науки природничої на кшталт математики, а про логіку як філософську теорію мислення, то метафізика завжди була щільно пов'язана з нею. Про що свідчить досвід того ж таки Аристотеля, для якого закони логіки, а також логічні категорії мали значення законів самого буття і його найзагальніших визначень. Із логічних законів і форм мислення виводив головні принципи своєї метафізики німецький філософ Готфрід Ляйбніц, а наука логіки Гегеля, як зазначалося, виконувала роль метафізичної основи його філософської системи. До речі, перші дві частини цієї логіки, вчення про буття і вчення про сутність, він визначав як онтологія або як логіка об'єктивна. А третя частина, вчення про поняття, мала у Гегеля значення логіки суб'єктивної і за своїм предметом збігалася з традиційною логікою. Об'єктивна логіка таким чином слугувала у Гегеля онтологічною основою для логіки про суб'єктивні форми мислення. На необхідному зв'язку метафізики з логікою наголошував і відомий російський філософ кінця XIX століття Чичерін, до речі, прибічник і послідовник філософії Гегеля. Але співвідношення логіки і метафізики у Чичеріна дещо інше, якщо не протилежне. Метафізику тієї категорії він розглядає як розвиток логічних визначень і законів, або як висновки із цих законів. А метафізика вся тримається на логіці, стверджував він. Отже, на його думку, саме логіка є основою метафізики. Логіка справді може і повинна бути джерелом метафізичного знання, однак лише за тих умов, що логічна діяльність розглядається значно ширше, ніж просте логічне міркування або демонстрація. Або інакше, потрібне більш широке уявлення і про саме мислення, і науку про це мислення, логіку. <clears throat> Адже коли той таки Гегель писав про збіг нашого мислення із буттям, логіки з онтологією, то він найменшою мірою мав на увазі діяльність абстрактного розсудку, нашу здатність до абстрактного міркування. Він ніколи не розглядав мислення як особливу форму суб'єктивної діяльності, протиставлену іншим формам діяльності людини. Насправді, всі сфери людського життя, на думку Гегеля, просякнуті мисленням. Воно супроводжує не тільки теоретичну, а й практичну діяльність людини, її суспільні відносини, а також контакти з природою.
А тому сутність і характеристики речей не залишаються чимось потойбічним для нього. Вони безпосередньо входять до змісту цього мислення, відкриваються йому. І саме таким, так би мовити, откровенням можна вважати згадану раніше інтуїтивну спроможність людського розуму, його здатність до безпосереднього контакту із буттям як таким. Без такої здатності наше мислення стає чимось формальним і абстрактним, що неминуче обмежує пізнавальні можливості самого розуму. Власне, про такі обмеження і веде мову в своїй критичній філософії Кант. Зосередившись на формальних аспектах діяльності розуму, він розглядає їх як своєрідну ментальну завісу, як перепону, що закриває нам доступ до об'єктивної реальності. Зокрема, це стосується і предметів метафізики, які постають у нього як щось потойбічне, як недоступні нам речі в собі. І Кант таким чином не тільки встановлює певні межі пізнавальної спроможності розуму, але також проголошує принципове розходження між мисленням і буттям, логікою і онтологією. Однак, коли Кант писав, що предмети метафізики залишаються для нашого розуму чимось трансцендентним, що вони є недоступними для нашого пізнання, він суперечив самому собі. Адже звідкись ми все-таки знаємо про їхнє існування. І постає в зв'язку з цим логічне запитання, звідки в нас можуть взятися бодай якісь уявлення про світ, про Бога, про присутність свободи в цьому світі, якщо вони є чимось потойбічними? Звідки ми знаємо про душу? А тому, кажучи про предмети метафізики як певні трансценденції, ми маємо визнати, що вони не є чимось абсолютно невідомим. Будучи трансцендентними, вони водночас іманентні нашому розуму, нашій свідомості. Вони не тільки за межею нашого ментального світу, а й в ньому. Відтак ми можемо говорити про явище метафізичного, про явище метафізичного в нашому фізичному і суспільному житті. Про те, що це метафізичне входить і до складу цього життя, і може бути сприйняте нами. Адже не тільки розум повинен мати можливість сприймати метафізичну реальність, а й сама ця реальність повинна давати таку можливість. Без цієї умови метафізичні предмети, як вважав Кант, залишатимуться чимось потойбічним, виключно трансцендентним.
Відтак нам треба зрозуміти, що метафізика не десь там, за межею нашого реального життя, що вона не щось далеке і недосяжне. Вона тут, поруч з нами. Ми самі метафізичні сутності. Адже крім фізичного тіла, ми є ще й тим, що традиційно називають душею. Крім суто природних або егоїстичних бажань, нам властиві ще совість, альтруїзм, почуття обов'язку. Вона, тобто метафізика, в стосунках між людьми, вона в нашому суспільному житті. Адже основу моральних і правових відносин у суспільстві становить таке метафізичне за своєю природою явище, як свобода. На відміну від природи, яка підпорядковує нас необхідності, ми маємо свободу, свободу вибору і здатність вибирати між добром і злом. Але найвищим проявом людської сутності, найвищою формою взаємин між людьми є любов, яка далеко не зводиться до суто природних стосунків, пов'язаних з продовженням роду, і яка є виявленням божественного начала в людині. Так само, як і краса в природі. За влучним висловом одного з представників ренесансного платонізму Марсіліо Фічіно, природна або тілесна краса – це зримий образ Бога. І кожного разу, коли людина, захоплена якоюсь подією або явищем, мимоволі вигукує «божественно», ми стикаємося з речами, які виходять за межі суто природного, буденного життя, які є явищем вищого порядку, і які потребують філософського, зокрема метафізичного осмислення. Адже звичайні науки, фізика, психологія, соціологія тощо, тут виявляються безсилими, бо ж вони й самі потребують такого осмислення, аби щось зрозуміти у цьому світі. На цій оптимістичній ноті можна було б поставити крапку, якби не одне але. Це але полягає в тому, що Кант до певної міри був правий, наполягаючи на тому, що предмети метафізики є трансцендентними, трансцендентними і для нашого розуму, і які є до кінця непізнаваними. І попри всю їх присутність у нашому житті, вони і справді залишаються для нас нерозгаданою таємницею, чимось невиразимим і до кінця нез'ясованим.
Як зазначав свого часу Рене Генон, кожна справжня метафізична концепція має залишати місце для такого невиразимого. А це означає, що філософська метафізика за своєю природою перебуває у досить складному становищі. З одного боку, вона прагне пізнати реальність, реальність вищого порядку в тому числі, а з іншого має робити це засобами звичайного для нас раціонального мислення. Отриману через інтуїтивне сприйняття інформацію вона має переводити в дискурсивний і раціональний модус, або інакше перекладати мовою науки. Але при цьому завжди залишається щось таке, що перекладу не підлягає. За словами Жака Марітена, метафізика страждає від недоліків абстрактного і дискурсивного мислення. Як філософська наука вона є формою такого мислення, але при цьому й усвідомлює, що метафізична реальність виходить далеко за його межі. Звідси теорія вченого незнання Миколи Кузанського або незбагненне Семена Франка. Звідси і властиві для сучасної, некласичної метафізики намагання взагалі відмовитися від наукової системності, від характерного для старої раціоналістичної метафізики тяжіння до логічної аргументації. І натомість проголошується зближення філософії мистецтва, а безсистемний міфопоетичний стиль стає ознакою творчості поборників нової метафізики. Звідси, до речі, твердження Гайдеггера про те, що метафізика взагалі не повинна бути наукою. Отже, маємо проблему, маємо питання, які не мають остаточної відповіді. Сучасна філософія пропонує різні варіанти таких відповідей, інколи прямо протилежні. І тому не варто поспішати з остаточними висновками. Хоча, з іншого боку, для подальшого розгляду цих питань потрібна деяка визначеність. Необхідно все ж таки дотримуватися певної позиції. І ця позиція полягає в тому, що в наших викладах ми будемо головним чином дотримуватися поглядів, властивих традиційній філософії. Тим більше, що цієї філософії за тривалий час свого існування було чимало зроблено в осмисленні цих питань. Будемо також виходити з того, що метафізика все-таки є наукою, хоча й досить специфічною. Будемо також зважати на те, що попри всю незбагненність і неприступність для наших пізнавальних можливостей буття абсолютного, буття вищого порядку, ми все-таки маємо про нього говорити якось, знаходити можливості виразити його мовою понять і, отже, зрозуміти.
Тим більше, що це буття не є чимось абсолютно потойбічним для нас, що воно, будучи трансцендентним, все-таки входить у наше життя як його важливий і часом визначальний чинник.